Який гарний та чарівний день. А чарівний чи чарівний?
Доброго дня! З вами Тетяна Кошло і Тетяна Пилипко й урок української мови. Сьогодні ми поговоримо про слова, які часто неправильно наголошують. І в кінці заняття ви дізнаєтесь, я люблю чи люблю.
Випадок чи випадок? Зручний чи зручний?
Запам'ятайте, випадок. Наголос падає на перший склад. Висновок, виняток за аналогією і випадок. Наприклад, це був щасливий випадок, а не щасливий випадок в значенні падіння.
Друге слово зручний. Більшість нас у повсякденному житті наголошує це слово на останній склад. Досить часто можна почути фразу «Метро є швидким і зручним видом транспорту». Проте така форма вживання слова не є правильною.
А як щодо почуттів я люблю чи люблю?
А тепер про найпрекрасніше – кохання. Запам'ятайте, неправильно говорити «люблю», «роблю», «кажу». Наголос, що падає на перший склад цих слів, є ознакою діалекту.
А тепер цікавинка щодо слів любити і кохати. Ці слова синоніми. Вони однакові в значенні виявляти глибоку сердечну прихильність до когось. Але слова кохати і любити можуть мати відмінні значення. Любити вживається тільки тоді, коли говоримо про відданість. Наприклад, любити свій народ. Ми ж не скажемо кохати свій народ.
А кохати, коли говоримо про вияв почуттів до близької людини. Проте тут слід бути обачним, адже мати дитину любить, а чоловіка кохає. Шануйте себе,
дбаючи про чистоту своєї мови.